Привіт, я в СЗЧ, що мені робити? Часто це теж дійсно емоційно він це зробив, а потім думає, як це правильно розрулити. На даний момент, яка в нас є ситуація, як можна з того вийти, щоб не потрапити під гіршу відповідальність?
На даний момент нарешті є варіанти вийти з цієї ситуації, бо раніше це тільки кримінальна відповідальність, зараз є можливість повернутися на службу. Тобто це відкрите кримінальне провадження, а може бути і не відкрите, є там інші алгоритми. Це або звернення в ВСП і відправляють в резервний батальйон, і з нього вже йде розподіл в якусь військову частину, або людина собі шукає бригаду, куди вона хоче потрапити, де вона буде продовжувати проходити військову службу, звертається до слідчого, якщо вже відкрите кримінальне провадження, він подає документи до суду і ухвалою суду його повертають на військову службу. Але якщо це СЗЧ вперше. Якщо це вже там другий, третій раз, ну то відповідно там тільки кримінальна відповідальність.
Яка кримінальна відповідальність за ті повторні СЗЧ? Розкажи, будь ласка, бо може багато хто навіть не оцінює цієї ситуації.
Ну там від 3 до 5 років, якщо я не помиляюся. Але може бути там пом'якшені терміни, якщо людина щире, там щире каяття, якісь є певні обставини справді, там стан здоров'я чи сімейні обставини, то можуть бути м'якші умови.
Наступне тепер питання, яке, до речі, часто призводить до СЗЧ.